Всім привіт, друзі! Ви на каналі Happy in Canada. Неочікувано почалась зима в кінці жовтня. Я їду на роботу і ось така картинка у нас за вікном, на жаль. А так ще хотілося полюбуватися гарною, прекрасною осінню. Ось так прикрашають в Канаді будинки до Хеллоуін. Вже ось така декорація. Зараз всі купують гарбузи. Це дуже актуально зараз перед святом. Подивіться, які є різні-різні гарбузики. Я таких навіть ще і не бачила. Ну, а далі не все тут зручно та вигідно. Деякі цукерки, наприклад, ось такі я беру іноді. А більше беру в Суперсторі насправді, тому що ціни піднялися, трохи стало не зовсім вигідно брати такі цукерки. Хоча це зручно. Різних потрошку можна взяти і на тиждень хватає. Ну, чіпси, кріпси тут це все теж не найкраще, тому зараз таке нічого не беру тут. Читаю склад і розумію, якщо воно дуже дешевше або тут, не завжди це потрібно брати. Ну, вологі салфетки також тут беру. Ось такі чи ось такі.
Канадці дуже люблять рукоділля, так тут теж дуже багато для рукоділля різних дрібничок таких дуже багато для творчості. Теж дуже такий гарний відділ. Тут можна, я так розумію, конструювати полички, які хочеш. От. І такий великий відділ канцтоварів.
May I get to the front, please?
Це все вигідно купувати тут, тому що, ну, в спеціалізованому я так до нього не дійшла, канцтовари. Спеціалізований магазин є, але я там ще ні разу не була, тому, ну, треба подивитися, але я бачу, що дещо тут вигідно, ну, також вигідно купувати в Walmart недорого такі товари, тому там вибір теж дуже великий. Ось так продаються кулькові ручки такі ось, бачите, упаковками треба купувати, і це $1.75, нормально. І хватає на дуже довгий час. Чи ось такі можна по 3 купити. Ну, у мене кольорові є, а мені треба просто чорні, мабуть, якісь. Ось все, що я взяла. Також відділ подарунків, для подарунків. І це листівки. $1.25, це тут дуже популярно. Дуже люблять вони вітати завжди листівками і обов'язково, щоб було написано від руки. Та зараз вже йде підготовка до Нового року. Я вже у Суперсторі і тут зовсім поряд. І так, ось такі ціни на овочі. Овочний ряд дуже великий. Є багато знижок. Це дуже класно. Перець, упаковка 2,77.
Яблука, о, дуже гарна ціна, треба взяти теж. Це гала. Так, треба взяти. Сир дуже великий вибір тут, але я беру більшими такими упаковками, теж дуже смачний. Дуже великий відділ готової їжі, напівфабрикати. Теж ми іноді дещо тут вибираємо, пробуємо. Ну, теж дуже цікаво і зручно. Ось такі курячі ніжки без кісточки. А це філе. А це ось chicken wings, частини, так, ніжки. Ось такі ціни. Ну, такі бульки дешевше. Але я беру заморожені 3 кілограми за 10 доларів. Це найвигідніша ціна, тому ось так. Вже почалась підготовка до Нового року і ось завезли дуже багато різних цукерок, печива, дуже великий вибір і вражає. Ось такі великі бокси, це, мабуть, мрія кожної дитини. Це бельгійський шоколад, теж дуже класний. 400 грамів, здається, так.
Соки натуральні, теж дуже смачні, з м'якоттю навіть ідуть, теж іноді беремо. Різні соуси. Майонез беру ось цей оливковий, на оливковій олії, але інший теж дуже смачний. Ось цей теж дуже смачний, брали його. Але зараз зупинились на оливковій олії. Олію хочу порекомендувати так, це яблучний оцет. Я беру ось саме цей. Олія різна. Так, тут десь наша соняшникова, ось вона, так, звичайна олія. Але для приготування для жарки я беру оливкову олію, ось саме цю. Для приготування салатів екстра вьоржі, ну, різну, бо пробую різну олію, то ту беру, то ту, не завжди однаково. А ось для приготування саме цю завжди, тільки її соняшникову вже не беру. Так мені порекомендувала моя подружка, і я спробувала, мені сподобалось. Огірочки можна теж брати, пробувати, смачні. Ось таке ось м'ясо ми брали, теж дуже смачно, але великі йдуть упаковки, нам багато буває, забагато. Дуже довго їмо його, тому беремо такий пласт невеличкий, десь пів кілограма, ось такий шматочок нам саме те. Дуже смачне м'ясо, дуже великий вибір. На бутерброди подобається. От колбасу ніяк не можемо вибрати якусь. Тільки салямі іноді купую фрешко, така велика палка, от та мені подобається. Це лосось. Дуже теж великі упаковки, але можна розділити і на декілька разів. Для нас це великий шматок. А це відділ товарів зі всього світу. Теж дуже багато цікавих пропозицій. Люди з різних країн приходять сюди і вибирають щось для себе.
Ось такі <clears throat> рисові крекери теж дуже смачні. Брали їх іноді. Та велика упаковка дуже зараз незручно, не завжди беремо, дуже рідко. Кешю теж беру ось такі банки кілограмові, тому що це вигідно, найкраща ціна. Бачу акцію зараз на солоні горішки. Кілограм за 12 доларів, це дуже класно. Взагалі-то 20 доларів, зазвичай 18, ось так. Ось така ціна. Мабуть, візьму. Зелений чай беру саме цей, з жасмином люблю. Велика пачка, дуже багато різних чаїв. Можна вибрати. Вафлі. Любителі Ахмат теж є цей чай. Я дуже люблю Earl Grey з бергамотом. Ліптон є. І ще один відділ горішків. Бачите, ті, що по 12 доларів без солі, їх вже забрали. Немає. Дуже гарна ціна. Я би взяла дві баночки. М'ясо свине можна брати, недорого коштує. Ось ці реберця дуже смачні, ми брали теж їх часто. Куряче чомусь дорожче, свинина дешева.
Ковбаска різна. Тут є ось така нарізана, як ветчина, теж ми брали саме ось таку. Фірми No Name. Все, що в жовтій упаковці, це фірма Суперстора, яка не тільки Суперстора, але дуже багато тут товарів, і вони дуже гарні, якісні та смачні. Беремо. І значно дешевше. Так, ось тут в рибному відділі ми беремо іноді мідії, та буває креветка, ось є кальмари, можна на салатик взяти. Морепродукти, є дуже гарний вибір. І теж бувають знижки, і ціни нормальні, в принципі. Риба найрізноманітніша, теж можна вибрати, можна брати. Такі ось стейки база продаються. Хто любить жирненьку рибку, це саме те, теж непогано. В холодильнику теж багато охолодженої рибки, є гарний вибір. Сир. Ось саме такий я беру великими упаковками. 600 чи 700 грамів. Нам хватається на тиждень. Саме оцей Армстронг, який в пурпуровій упаковці, я його беремо, його завжди дуже любимо. Він трошки гоструватий, але це на початку, потім вже ні. Це моцарелла, і я беру різний сир, і нам він подобається. Цей теж смачний. Теж можна брати. Є менші упаковки по 400 грамів, так що вибір великий.
Також вони люблять, ну, канадці люблять сир, ось такий, як наче плавлений. Він той же смак, я так розумію, але можна намазати його на хліб, ось такі бутерброди робити. Я не брала, не знаю. Ми б раніше брали саме ось цей сир, який вже нарізаний, він теж дуже смачний. Кому небагато треба, теж рекомендую. Він часто буває по акції. Натертий сир, його тут розмітають просто, вже готовий на піцу. Теж великий вибір. Взяла ось цей спробувати. Вівсянка. Тут вона дуже смачна, саме ось цієї фірми Dr. Quaker. Дуже подобається мені з різними з ягодами, ось чиста вівсянка. Та також з різними смаками вона тут дуже смачна, мені подобається. Так, ось і кава. Я беру саме ось цю лавацу, синя з червоним. Мені подобається. 250 грамів до 5 доларів. Буває 4, буває 5. Та в них дуже популярна Tim Hortons, Starbucks. Я не дуже розумію і полюбляю. Брала ще колумбійський кофе, мені теж нормально. Так, ось в цих холодильниках завжди буває піца зі знижками. І вона тут теж дуже смачна. Ми беремо іноді. А ось ця смачна піца. Ми беремо з ананасом і з курячим м'ясом. Дуже подобається нам.
Це готові картопляники, теж дуже смачні, беремо іноді, так, щоб були в морозильній камері і швидко, зручно. Можна брати з різними смаками. Заморожені фрукти, саме ягоди теж я завжди беру, особливо взимку. Так, морозиво, люблю йогуртове, дуже смачне. Це, ну, мабуть, ось саме це. Ось саме це дуже смачне, особливо з вишнею. Неймовірний смак, рекомендую спробувати. Так, і відділ хліба, де випічка. Тут теж великий вибір печива, кексів, різних круасанів. Так, і ось варенички, піроги. Я беру саме ось ці в жовтій упаковці фірми No Name, дуже смачні. Вони завжди є в морозилці в мене, і це дуже зручно. Коли не знаєш, що приготувати, і треба дуже швидко, приготуй вареники. Так, і ось листкове тісто треба взяти, тут є філо. А це шоколадне молоко, теж дуже-дуже тут популярно. Ось так воно виглядає. Звичайне, звичайне молоко є. І різні добавки до кофе. Тут є також рослинне молоко та соки в холодильниках вже охолоджені. Вершковий сир тут теж дуже великий вибір. Ось цей, що дешевше, теж можна брати. Філадельфія є. Масло вершкове, маргарини. Є солоне вже масло, є просто без солі. Смачного масла так, щоб на хліб помазати, не знайшла. Але так, ось це жовте беру завжди, воно гарний процент жиру, воно якісне.
Завжди мріяла, щоб була повна ось така фруктова тарілка. Нам завжди не вистачало фрукти. Якось ми дуже швидко її з'їдаємо. І чомусь в Канаді здійснюється мрії. Ось гортензія, яку я маю тепер, це моя улюблена квітка, ось така. Гарного дня вам, друзі, гарного вечора. Нехай мрії збуваються і всього найкращого вам. До зустрічі в нових відео.